Як зрозуміти, що у вас є негативний код родовий по здоров'ю, так, код хвороби? Якщо ви бачите, що у вас повторюється, наприклад, ви мама, бабуся, тітка, і ще там хтось по роду жінок, це жінкам передається по роду жінок, чоловікам по роду чоловіків. Повторюється у всіх, наприклад, є варикоз, всі страждають з венами, ногами, і ви бачите, що у вас є склонність до цього, чи вже воно активувалось. Це родова негативна програма, родовий негативний сценарій, який дійсно можна зцілити в родовій практиці і допомогти собі звільнитися від цього коду, перекодувати його. Що таке хвороба здобута? Наприклад, коли у вас є психосоматичні, так кажуть, всі хвороби від нервів у нас в народі. Це дійсно так, насправді тіло зв'язане. Спочатку в нас починає ментальне, так, тіло здавати, ментальне ефірне, ну, точніше, ментальне енергетичне тіло. І потім це все відкладається вже психосоматикою внутрішнього тіла. Коли я йду в практику з клієнтами, ми дивимося спочатку внутрішнім зором кожен орган вашого тіла, ви проходите самостійно, не я там гуляю, а ви проходите самостійно по своєму тілу і відчуваєте, де у вас блоки, де зажатість, чому проблеми з щитовидкою, ну, дуже часто, так? Тому що ми не можемо висказатись, ми стримуємо агресію, злість, наприклад, ви там живете з кимось, ненавидите ту людину, вже у вас отак усьо, а ви не можете, тому що от такі у вас обставини, так? Ну, це чоловічої, з людської точки зору, я так кажу. Ось, з духовної точки зору це все інше. Це наш свідомий вибір, як це проживати, з ким бути, працювати, з цим не працювати. Це трошки такі тема глибша, знаєте. От. І тут от про хвороби важливо розуміти, що дійсно всі наші нервові стани, психологічні, вони дають збої на фізичному тілі. І є така історія, коли в нас є 50%, 60% хвороб по роду, і все інше здобуте вже з дитинства, здобуте вже поки ми ростемо, поки ми так в цьому світі якось себе формуємо, і далі вже дорослий вік. От, з цим всім можна працювати, це все можна зцілювати, все можна це переформувати на позитив, так, для цього і є практики, для цього є психологія, духовність, енергопрактики. Це все працює. Я за комплексний підхід завжди, і якщо ми працюємо з вами, то ми працюємо з усіх сторін. Так? Ми дивимося, що там з психологічної точки зору, ми дивимося, що там з духовної точки зору, з енергетичної і з фізичної точки зору. От. І таким чином ви маєте повну картину, ви маєте вже результати, які вам допомагають рухатись далі. Так, за одну практику буває, що щось знімається поступово, один слой зняли, наприклад, там зняли якусь родову карму, важку скинули з себе по здоров'ю, і вам вже стало легше там дихати. Чи хвороба, яка постійно у вас прогресувала, вона бере такий, знаєте, такий лайтовий варіант, і вона вже вам не прогресує, так, таки зупиняється прогресія ця.
От. І таким чином є сенс взагалі працювати з родом, є сенс взагалі працювати з собою. От. І чому от наші всі, да, важливо зараз психологічне здоров'я, так, ментальне здоров'я, так, енергетичне здоров'я, чесно, це все важливо, бути чисто енергетичною, зливати з себе весь негатив, який накопичується постійно. Є дуже багато технік, енергетичні техніки, які я приміняю, воскові техніки, які там мої колеги, наприклад, да, користуються відливками і тому подібне. Просто молитви, якщо ви вірите, так, ви можете молитися, молитвою очищати себе. Дуже багато всього є, нема одного класного способу, є багато інструментів, способів, які можуть вам допомогти відновити себе, прийти до ладу. Так, і якщо, наприклад, от я завжди кажу, якщо ви за 3 роки ну, такої зараз моральної давки в нашій країні, і ще з 2014 року це тягнеться, так, якщо ви за цей час не змогли, не навчилися робити себе більш гармонійним в такому стані, а все чекаєте, коли хтось нас спасе, ну такого не буде. Це ваша задача навчитися через психологію, духовні практики, через фізику, так, зі всіх сторін підійти і навчитися, як собі допомогти, допомогти собі, своїм дітям, тим, за кого ви відповідаєте. От, тому що, ну, якщо ви йдете до практика з темою «зараз він мене вилікує від раку за секунду», такого не буде. Буде так, що ми вилікуємо енергоплан, ми подивимося, як ви можете допомогти собі на фізиці, знімемо цей блок, ми зрозуміємо, чим ви можете собі ще допомогти, зцілимо родову систему, якщо там є надлом, і вам вже стане легше. Але все одно це буде ваша робота над собою, як внутрішня, ще й психологічна, тому що наш мозок, він з нами грає дуже таку не дуже приємну гру, так, коли нас уводить постійно від душі і постійно нас заставляє сумніватися в тому, чи правильно ми робимо. От як почути свою душу, я розповідаю на своїх каналах, це такий внутрішній ваш імпульс, так, це коли ми йдемо від бажання свого внутрішнього, а не від голови, і про це в наступному відео. От, але зараз я хочу, щоб ви розуміли, що кожна практика – це маленький крок до себе цілісного. Коли ми себе зцілюємо зсередини, ми допомагаємо не тільки комусь, там своєму роду чи собі, а ще й своїм дітям. І ви тоді налагоджуєте свої сфери життя. Так працює енергоплан. Ми починаємо вистраювати ці сфери життя, налагоджувати їх, і вам стає легше жити взагалі на цьому світі. Дуже багато проблем стають не такими гострими, так? Починаються відкривати фінансові канали, відкриваються канали, де ви можете нормальні відносини строїти, але це все глибинна робота над собою. Мало просто чути, слухати, мало, треба щось робити. І щоб все у вас було, якщо ви хочете класне, ізобільне життя, так, благополуччя, в достатку, в щасті, в радості, це ваша відповідальність і ваша робота над собою. А які вибирати техніки, з ким працювати, це вже йдіть за покликом душі, не через силу, а через те, що ви відчуваєте.